1 грудня відзначає День боротьби зі СНІДом. Як ми можемо підтримати людей, які живуть з ВІЛ та СНІД-інфекцією?
Ну, по-перше, необхідно розповсюджувати інформацію про цю хворобу для того, аби люди усвідомлювали, що це за хвороба, як з нею боротися, як підтримувати цих людей. Тому ви робите дуже класну справу цим репортажем. А по-друге, необхідно надавати цим людям необхідну медичну консультацію в першу чергу. А це, я думаю, вже більше про це розкажуть наші лікарі або люди, які більш в цьому обізнані. Ну і найголовніше – це тепло і добро від кожного з нас.
Напевне, їм більше потрібна психологічна підтримка, так як по факту фізично вирішити цю проблему важко, тому потрібні якісь державні групи, які будуть психологічно допомагати людям, хворим на ВІЛ і СНІД.
Таких людей взагалі треба тримати подалі трохи від людей, бо вони ВІЛ-інфіковані, з гепатитами, ну, з різними цими хворобами. Для чого наражати на небезпеку інших людей?
Звичайно, ну, певно, в першу чергу морально підтримати своєю підтримкою, позитивним, нормальним відношенням, ставленням.
Треба входити в положення тих людей, бути лояльними, мудрими і приймати те, що ми маємо.
А як їх можна підтримати? Хай не підчіпляють ту хворобу.
Я думаю, що інформаційно. Інформаційно насамперед, щоб люди знали, що є такі люди поряд і як себе потрібно поводити. Особливо молодь.
1 грудня відзначає День боротьби зі СНІДом. Як ми можемо підтримати людей, які живуть з ВІЛ та СНІД-інфекцією?
Як ми їх можемо підтримати? Ну, чесно кажучи, це повинно бути на державному рівні запроваджено, їхня підтримка і фінансова, і будь-яка інша адаптація суспільства.